Ютуб, погнали. TikTok, погнали. От так, от так, от так от. От так от. Кавушку погнали. І прийшло повідомлення про час нагадування відправлятися до сну. <laughs> 9:30. Треба відправлятись спати. Я вас вітаю, друзі. Чи ви просто гортаєте? Так, що у нас тут є? Cookies. Як ваші справи? Хтось залишиться, чи всі отак просто прогортуєте і все? Що їси? Нічого не їм. Нічого не їм. <laughs> Так, 2 хвилини йде прямий ефір, і в мене вже три глядачі і 158 лайків в Тіктоці, два глядачі і один лайк в Ютубі. О, кількість глядачів і тут, і там однакова. Як справи, друзі? Як день? Що цікавого було?
Доброго ранку, вечора. Я вас категорично вітаю. У нас зараз вечір. У нас зараз вечір. Вечір, 9:30. Вирішив зайти, зробити такий стрім, може там на годинку на якусь. Посидіти, щось там поганяти русню в коментарях, бо вони люблять залітати в TikTok. Заходять в TikTok, роблять. Ой, в TikTok, в YouTube. Заходять в YouTube. Заходять в YouTube і там роблять мені вітер. Прям так женуть стріми, що вчора було щось 150 людей, здається, найбільше онлайн. 27, ой, 23, здається, тисячі переглядів. Добрий вечір з Харкова. Мої вітання вам. Доброго ранку в Харків. Доброго ранку. Так от, вони заходять в YouTube. Я не знаю, в Тіктоці їх наче не так багато, а от в YouTube їх прям дуже багато. І вони там пишуть як всяку, ну, цю свою шляпу про слава по Росії, оце все. Пишуть, пишуть, пишуть. Ютубу це подобається. Я маю на увазі, що Ютубу подобається, коли йде велика активність. Ну, я думаю, Тіктоку так само подобається, коли йде велика активність, коли тапають по екрану, ставлять лайки і таке інше, можливо, навіть діляться трансляцією. І YouTube просувається. І я ж кажу, що вчора вів стрім і 22 тисячі переглядів, і це було прям дуже прикольно. Ну, я маю на увазі по статистиці. Те, що там писали, то не дуже прикольно, але умовно на там 50 рашистів, які залітають на прямий ефір, YouTube це бачить і просуває відео, і заходить один українець, який залишається, з яким можна поспілкуватись і який може потім ще й підписатись. Тому отак працюємо, здобуваємо собі підписників. Привіт, сумую за моїм Харковом. Так. О, залетів і сюди один дурачок. Зараз ми його заблокуємо одразу, щоб він нам в Тіктоці не псував атмосферу. У нас же ж в Тіктоці має бути гарна атмосфера.
І отака справа. Коротше, розганяємо, розвиваємо україномовний YouTube, намагаємось трошки якось тягатись з навалою цих рашистів. Щось виходить, щось не виходить. Здорово, мужик. Привіт. Так, запроси автора приєднатися як гість. Запроси автора приєднатися як гість. Прям стільки пропозицій, щоб я запросив когось приєднатися як гість. 7 людей онлайн. Вау, дякую, дякую. Вчора, здається, вчора чи сьогодні. Сьогодні натрапив на якийсь стрім. Ну, хлопець з дівчиною батлились в Тіктоці. І вона така: о, нас 16, всі активно, давай тапаємо, тапаємо, тапаємо. Я думаю, блін, 16, це ж не так багато. Потім згадую, що в мене 5. <laughs> Ну, здебільшого 3-5 людей онлайн. І я такий думаю, ну, 16 то прям непогано. Так що. О, 6 людей. 6 людей. Це прикольно. Як ваші справи? Як настрій? О, дякую за вподобайки. Дякую за вподобайки. Дякую за вподобайки. Щось YouTube взагалі мовчить. Напевно, ще на болотах не попросинались, чи хтось зна що. Hey, what's up? Hey. Hey, hey, hey. <laughs> Пам'ятаєте той фільм про той саме страшне кіно, там де персонаж з фільму «Крик» What's up? Кричав, як скажений. What's up? Ого, натапали вже 300, 413 лайків. Так і до 1000 недалеко. Це ж прикольно. Прен.ua тепер з нами. Ну, давайте привітаємо Прен.ua.
9 людей в Ютубі, 5 лайків. Троє людей, двоє людей. Двоє людей всього в тому. О, троє людей. Так що, як ваші справи? Розказуйте, що ви мовчите? Чим займались? Як день пройшов? Я сьогодні працював з одним дідом. І от я, ну, вже тиждень майже з ним працюю. І от дід огінь. Він в мене працює як помічник, але це батько моєї знайомої, яка тут живе, українки. І йому 60, здається, 6 років. І дід бігає, носиться як молодий сайгак. І я так дивлюсь, думаю, блін, ну було б круто в його віці так себе прям почувати. 66 років. Дідуган їздить на лижах, катається, на ковзанах, в походи ходить. Молодець. Я такий, він мені розповідає, я такий: "Круто вам". А тут живеш недалеко від гіри, такий думаєш, чи в гори поїхати, чи поспати. Так, о, здорово, як справи? Все добре, все добре. Віталій, мої вітання. Все добре, відпрацював. Хотілося спати, але думаю, ну зайду на там годинку, щось поспілкуємось, можливо, щось буде цікаве, можливо, хтось зайде, можливо, ми когось. Вечір у вас. Так, 9:40. 9:40 вечора. Так що, може, до когось там на батл вірвемось. Ну, як <laughs> вірвемось, я розумію, коли є там 100-200 людей, тоді можна вриватися. Коли є четверо, то ми так тихенько зайдемо, подивимось, що там у вас. Нормально все. Може, щось буде. Може, вчора дуже такий прикольний був стрім. Заходили люди, українці, які живуть і в Америці, і не в Америці. І ми так прям нормально посиділи, щось там поспілкувались, і було прикольно, прикольно. Тому У нас ранок на тебе тільки вночі попадає. Ну так, того що ну, ми ж працюємо вранок, зранку до вечора, як і ви. І вести тут або ведеш стрім, або працюєш. І я отак от, працювати або вести стрім, напевно, піду працювати, бо стрім, вчора був крутий стрім, і я заробив 8 баксів за 2,5 години. Ну, але ну, підписалось декілька людей. Було цікаво, я ж кажу, було цікаво поспілкуватись. Тому, можливо, ну, не знаю, можливо, в суботу якийсь провести днівний стрім. Але ж знову ж таки, це буде день у нас, вечір в Україні. О, слава Росії! Хай горить вона в тому. Хай горить, як після Наполеона. О, непонятно, что ты говоришь. Непонятно. Непонятно, что ты говоришь. Отак. О, новий підписник. Я вас вітаю. Вже не зря запустив стрім, одна людина підписалась. А що може бути краще підписників? Правильно, тільки подарунки. Але підписник — це добре. Підписник це добре. Ой. В кого які плани на виходні? На вихідні, що ви думаєте робити? Чим плануєте займатися? Що думаєте витворяти? Може, кудись поїдете, може, щось десь побачите. А? А? Які плани? Так. О, щойно почав слідкувати за тобою. Дякую. Це добре. Що ви там всі спите чи що?
Працювати на вихідних. Ну, то ти дарма, звісно. Працювати на вихідних. А, я зрозумів. Ну да, якщо в тебе графік такий, то в принципі тобі байдуже, вихідний чи будній день. Працювати, то треба працювати. А якщо ти будуєш графік сам 3 на 3. А якщо будуєш графік сам, то да, на вихідних працювати. Хоча мені, ну не знаю. В принципі, подобається працювати на вихідних. Ну це потім. Подобається працювати на вихідних і не працювати в будній день, того що в будній день можна поїхати кудись. В вихідний хожу на служення. Зрозуміло. В суботу праця. Прям я дивлюсь, всі такі, може, собі попрацювати в суботу. Не знаю, подивимось. Мені без різниці, який день. Да, я розумію. Я розумію це. Мені подобається відпочивати в будній день. Можна кудись поїхати в якесь людне зазвичай місце, і в будній день воно буде не таким вже й людним. І це дуже, дуже прикольно. В принципі, можна і в суботу попрацювати. Треба подивитись, як буде настрій і як будуть клієнти налаштовані. Якщо я в них спитаю, а можна я до вас там на півдня приїду? <laughs> Що вони скажуть? Мені без різниці, який день. Що сьогодні YouTube? Троє людей. П'ятеро людей. А що з Ютубом? Я просто назвав трансляцію, хто не лайка, той москаль. <laughs> І, напевно, Ютубу це не подобається, і в мене зараз 5 людей дивиться.
Напевно, щось алгоритми не пропускають такі слова. Так, як зима в Колорадо вже почалась? Да, ну як почалась? Випав десь тиждень тому випав сніг, досі в деяких місцях він лежить, бо в перший день, коли почався сніг, випало десь 15 сантиметрів снігу. От. Зараз, ну, дороги чисті, все нормально. Єдине, що в деяких місцях купи снігу лежать, там, де не дуже сильно потрапляє сонце на цей сніг. Тому він не може швидко розтанути. А так, нормально. А ну, 20 хвилин і 3 людини тільки онлайн в Ютубі. В Дніпрі вчора був перший помітний сніг. Круто, я вас з цим вітаю. Але в Дніпрі сніг такий випадає, ну, п'ятниця. Це у вас п'ятниця, в нас ще четвер. Сніг в Дніпрі мені, я пам'ятаю, не дуже подобався через те, що він випадає, потім оця слякоть, оця багнюка, бруд. А якщо воно ще й вночі підмерзне, то і сракопад. А в Колорадо зима дуже прикольна. Мені подобається через те, що сніг випадає. Тут дуже добре працюють комунальні і приватні служби, які займаються, ну, чистять сніг. І через те, що вони його, наприклад, швидко чистять, і вдень зазвичай пекуче таке нормальне сонце, то воно висихає все дуже швидко. Ви давно там вже 5 років, у нас поки нема. А ну давайте я вам зараз в Ютубі завершу лайв-трансляцію, зміню назву лайв-трансляції, подивимось, бо зранку було ну таке. Зрозумів. Подивимось, чи буде більше людей, бо щось, о, 10 людей. Бо щось якось не несеться. Я такий звик вже там до 50-60 людей, щоб дивилися, а не 10. Хочу руські набіжать. Так вони ж роблять актив. Актив каналу, і це просуває канал, тому. Коротше, давайте, якщо що, заходьте. Я зараз о 16. Чи може почекати?
Це 4 в тебе показує в Тіктоці. А я ж, ну, я ж заможний пан. В мене, окрім телевізора Sony, <laughs> в мене ще два айфони. Тому я стрімлю з одного айфона тут, в Тіктоці, а з іншого айфона я стрімлю в Ютубі. І дивлюсь, що мені більше грошей принесе: Тікток чи Ютуб. О, лайкос сходу. Дякую, дякую. Бо це ж все ж робиться заради там якоїсь вигоди, да, там, заради підписників, заради якихось там плюшок, заради якихось грошей. Теж плюс. Дякую, дякую. Давайте, чуєте? Ні, давайте я спробую перезайти, подивимося, що буде. Зміню назву live.